Ніколи не розпочинайте день, не зробивши ці три речі. І я не про каву зранку. Перше, що ми маємо зробити, коли прокинулися, це подякувати Богові. Ще перед тим, як ми відвідаємо ванну кімнату, перед тим, як ми станемо до молитви ранішньої, ми маємо сказати: Господи, дякую Тобі. У Біблії сказано: за все дякуйте, бо така воля Божа. Друге, віддайте день у Божі руки через молитву. Не просто просіть благословіння у Господа на увесь день, а довіряйте Йому свої зустрічі, свої плани, свій настрій, свою роботу. І тоді ми будемо виконувати Слово Боже. У Писанні говориться: поклади на Господа дорогу твою і уповай на нього. Ну і третє, згадай про любов до ближнього. Запитай себе, чим я можу сьогодні послужити, кого я можу сьогодні не образити, кому я можу підняти настрій. І зроби це, навіть якщо це простий, елементарний сирний сніданок. І, будь ласка, поспішайте, тому що днів у новому році залишилося вже менше, а добрі звички ми маємо якнайшвидше брати у своє життя.